Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Мирного неба, добра і спокою Україні. Продовжуємо ми будувати нашу бджолину хатинку. Почали обшивати зовні вільховою шалівкою, доскою. Розмір доски 9,90 на 20 і з вибраною четвертю. Під доски даємо саму простеньку мембрану, плівку для вітрозахисту. Працюємо. Б'ємо доски цвяхом 50-кою, пневмостеплером. Пройшло трошки часу, і нарешті ми обшили зовні нашу апіхатинку. Як бачите, що у нас вийшло з того всього. Обшита вона поки зовні. Що в нас на це пішло? Доску на вагонку. Вагонку ми виготовляли самі. Так що я таки порахував доску. Доска пішла на суму 5000. Вітропароізоляція на 250 гривень. OSB ми в труднонедоступних місцях підшили знизу. Кусок листка пішло на суму 100 гривень і метизи, саморізи, цвяхи на суму 530 гривень. В подальшому в нас по апіхатинці це внутрішні роботи, постелити підлогу. Підлогу, скоріш за все, будемо стелити дубову. І виготовлення днищ під вулики в апіхатинку. Пчоли в апіхатинці в нас будуть розміщені в вуликах, будуть прямо вставлятися вулики ззовні в апіхатинку. Не будуть стаціонарні, а будуть вставні. Будуть 10-рамочники, тільки днища перероблені на теплий занос. В наступних відео ми розкажемо. Так коротенько по апіхатинці. Що ще можна сказати? Підшили ми також Вітрові доски з однієї і з другої сторони. Зараз ми покажемо, кругом обійдемо. Покривати будемо пропіткою зверху. Коли будемо покривати, теж покажемо відео. На цьому наше коротеньке відео буде все. Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі, кому що не ясно по апіхатинці, ставте палець вверх. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення! Все буде Україна!